Трансляція розпочалась.
Так, колеги, всім доброго ранку. У нас сьогодні а, планове засідання комісії з питань архітектури, е, містобудування та земельних відносин напередодні сімдесятої чергової сесії, яка відбудеться наступної середи, двадцять четвертого вересня. Тож сьогодні ми маємо розглянути проект порядку денного сесійний та затвердити відповідні проекти рішень, розглянути наші профільні земельні питання п'ятого розділу, які наразі ми отримали на розгляд комісії, та профільне рішення виконкому. Тож, є пропозиція розпочати, як завжди, з порядку денного, заслухати доповідачів, якщо будуть питання, та потім працювати над нашими профільними е, питаннями. Тож, колеги, якщо всі підтримують, розпочинаємо. Е, Порядок денний сімдесятої чергової сесії міської ради, яка відбудеться, як я вже сказав, наступної середи. У нас, як завжди, шість е, блоків е, питань. Е, Є пропозиція розглядати блоками, і перший блок питань – це фінансово-бюджетні питання. Поки що в нас чотири проекти рішення. Як завжди, один один, один два, один два – це внесення змін до е, бюджету Дніпровської міської територіальної громади на поточний рік та, відповідно, внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Далі один три – це здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році е, в акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк, та один чотири – це затвердження договору гранту. Чи є в нас наразі пані Тетяна, доповідач, яка нам так, е, доповість по цих проектах рішень?
Пані Тетяну викликав керівник, вона приєднається трошечки пізніше.
Ага. Тоді давайте, да, да, тоді давайте перший блок питань чекаємо доповідача.
По один чотири.
А щоб не втрачати час, розглядаємо наступні блоки. Так, е, другий блок питань – це питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства два один два сім.
Зокрема, внесення змін до рішення виконкому міської ради про затвердження комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, внесення змін до програми розвитку транспортного комплексу міста Дніпра, внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми розвитку освіти, внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми реформування та розвитку житлового господарства, внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми щодо реалізації регуляторної діяльності Дніпровською міською радою та її виконавчими органами, внесення змін до рішення міської ради про програму розвитку співробітництва Дніпровської міської ради у складі Асоціації органів місцевого самоврядування та два сім – це внесення змін до програми реформування та розвитку комунального господарства міста Дніпра. Колеги, сім проєктів рішень щодо внесення змін до відповідно раніше прийнятих рішень та програм. Чи є в нас м, питання до доповідачів? Так, питань немає, тож другий блок питань два один, два сім затверджено. Третій блок питання.
Євген Валерійович, а по пункту один чотири доповідач є, там інший.
Ком- Так. Ну, давайте е, ми вже повернемось до першого блоку, як закінчимо е, всі інші. Третій блок питань – це питання комунальної власності. три один три двадцять сім. А, Зокрема, надання різноманітних дозволів на списання з балансу транспортних засобів, медичного обладнання, це три один, три два і три три. три чотири надання дозволу комунальної установі Дніпровський міський територіальний центр е, соціального обслуговування на списання з балансу автотранспортних засобів три чотири. три п'ять передача з балансу на баланс а, комунальних установ. М, Так, що передається? Майно, майно. Так, зараз подивимось.
Так, зрозуміло. Технічне рішення: передається дитяче ігрове обладнання, пральні машини, телевізор і, а, і три телевізори. Далі три шість. Надання дозволу з передачі з балансу відділу комунального господарства Соборної в місті Дніпрі Ради на баланс Міськзеленбуд зелених насаджень, зрозуміло. три сім. Знову ж таки, дозвол на списання з балансу автотранспорту К П «Міськсвітло». три вісім. Дозвіл на прийняття у комунальну власність малих архітектурних форм. Це стовпчики, лавочки та таке інше. три дев'ять. Матеріальні цінності. Е, Передача. три десять. Згода на прийняття у комунальну власність мереж водопостачання. Давайте подивимось, що це за мережі. Так, проект рішення, публікація двадцять восьмого серпня, завантажити. М, Зрозуміло, це а, введений в експлуатацію житловий будинок на Запорізькому шосе. Так, адреси не будемо в ефірі говорити. Далі три одинадцять. Визнання об'єктами комунальної власності зовнішньої мережі освітлення. три дванадцять аналогічне рішення. три тринадцять знову прийняття у комунальну власність мереж водопостачання, водовідведення, вірніше. Так, десяте вересня публікація. Реконструкція нежитлового приміщення під багатофункціонального призначення. Це перший поверх, зрозуміло. Було зроблено реконструкцію приміщення на першому поверсі багатоквартирного будинку і передаються мережі зовнішні, які були побудовані. три чотирнадцять. Надання згоди прийняття в комунальну власність спортивного комплексу, зрозуміло. А, Дозвіл з передачі на передачу з балансу міськсвітла на баланс міська інфраструктура елементів зовнішнього освітлення, зрозуміло. Так, три шістнадцять, три сімнадцять. Дозвіл на передачу з балансу на баланс, на баланс між комунальними підприємствами. три вісімнадцять. Аналогічне рішення.
три дев'ятнадцять. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження <clears throat> порядку ведення обліку безхазяйних технічних і будинкових розподільних мереж. Так, знову три двадцять, три двадцять один, три двадцять два. Це передача та зняття з балансу а, різноманітних об'єктів. Колеги, три двадцять два, три двадцять сім, подивіться уважно, це приватизація об'єктів нерухомого майна, зокрема, <clears throat> по вулицям Володимира Самодриги, тридцять дев'ять, вулиці Никифора Авраменка, два А, приміщення сто п'ять, Євгена Чикаленка, п'ять, приміщення шість, Максима Славинського, один, приміщення тринадцять, Михайла Грушевського, п'ятдесят чотири, приміщення сорок один, Степана Рудницького, дев'ятнадцять, приміщення триста сімдесят дев'ять. Якщо немає <clears throat> заперечень та зауважень, тож третій блок питань. Так, три один, три двадцять сім погоджено. Здебільшого тут суто технічне рішення. чотири. Організаційні кадрові питання. чотири один, чотири сім. Сім проєктів рішень про внесення змін до рішення міської ради про затвердження структури виконавчих органів, внесення змін до рішення міської ради про затвердження структури і граничної чисельності е, працівників комунальної установи Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування. чотири три. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження положення про міський конкурс «Собори наших душ». чотири чотири. Організацію освітнього процесу в закладах освіти, підпорядкованих Департаменту молодіжної політики. чотири п'ять. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження положення про міський конкурс соціальної реклами «Крик». чотири шість. Затвердження переліку комунальних підприємств відповідно до їх підпорядкованості виконавчим органам. І чотири сім. Затвердження статуту у новій редакції ка пе «Жилсервіс п'ять». Знову ж таки, технічне рішення. Якщо немає питань, четвертий блок погоджено. Далі, колеги, п'ятий блок питань, наші профільне земельне. Наразі ви їх бачите перед собою у е, приміщенні нашої комісії. Також заздалегідь ми всі отримали від нашого секретаря Марії е, перелік на електронні адреси. Тож працюємо, розглядаємо, якщо є зауваження, заперечення або питання, тож го- е, говоримо. Далі, п'ятий блок питань. Працюємо. Шостий різне, нічого немає.
М, Колеги, також у нас є, як завжди, перелік е, проєктів рішень виконкому. Зараз я його відкрию.
Перший блок ми не, не заслухали.
Так, перше, да, ще чекаємо доповідача. Зараз розглянемо виконком і повернемось до першого блоку. <laughs> Так, щодо рішень виконкому, в нас є тридцять одне рішення. Здебільшого це присвоєння адрес індивідуальним житловим будинкам М, та надання дозволів на проектування та будівництво або реконструкцію відповідних об'єктів нерухомості. Зокрема, надання дозволу ТОВ «Біопак» на проектування та реконструкцію нежитлової будівлі компресорної під майстерню а, та нове будівництво виробничих будівель за адресою Будівельників сорок сім К. Надання дозволу ТОВ «Бастіон дев'яносто п'ять» на проектування та реконструкцію будівлі охорони під адміністративну будівлю по вулиці Далекій, два. Надання дозволу Кириченко В А на проектування, будівництво виробничої будівлі та реконструкцію будівлі насосної станції під офісну будівлю по вулиці Автотранспортній, два. Надання дозволу Гончаренка Я О на проектування та реконструкцію нежитлової будівлі під будівлю підприємства побутового обслуговування населення по вулиці <clears throat> Дерев'янській, чотирнадцять. М, Далі надання, надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Club Development на проектування, будівництво комплексу побутового обслуговування населення по вулиці Макарова, двадцять п'ять Б. Надання дозволу ТОВ Дніпропрессталь на проектування та реконструкцію сталеливарного цеху за адресою проспект Богдана Хмельницького, сто тридцять дев'ять. Надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Естейтл» на проектування та будівництво магазину по вулиці Набережній, сто сімнадцять А, а також дозвіл громадянам Куценку, Новицькому та Кузьменку на проектування, будівництво магазину по вулиці Набережно-Заводській, сто сімнадцять К. Далі в нас є рішення про зняття контролю рішень викона-, виконкому міської ради. Це ті рішення минулих років, які вже відпрацьовані, тож технічне рішення про зняття їх контролю. Далі демонтаж рекламних засобів, вивісок і табли-, табличок. Два рішення. Це, відповідно, реклама без, на фасадах будинків без відповідної дозвільної документації.
А, Та внесення змін до рішення виконкому міської ради про затвердження порядку організації та проведення на території міста Дніпра виставкової ярмаркової діяльності. Далі, колеги, щодо присвоєння адрес індивідуальним житловим будинкам. Присвоюються адреси нас- наступним буд- будинкам. Вулиця Підгірна, шістдесят А, вулиця Петра Яцика, тридцять один А, м, вулиця Чорнопільська, сто сорок вісім, Юрія Іллєнка, сімнадцять, Свободи, проспект двісті сімдесят п'ять Д, вулиця Азовсталі, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять А, вулиця Водопровідна, п'ятдесят три, п'ятдесят три Б, п'ятдесят три В, проспект Мануйлівський, сімдесят три Б, е, вулиця, вулиця Чечелівська, дев'ятнадцять Б, вулиця Атлетична, тридцять шість, гараж номер тридцять дев'ять по вулиці Прогресивна, шість Г, вулиця Передова, сімсот тридцять шість та сімсот тридцять шість А, Мандриківська, вісімдесят Н, вулиця Нектарна, одинадцять, вулиця Перемоги, шістдесят чотири, шістдесят чотири А, м, адреси незавершеним будівництвом індивідуальним житловим будинком а, в Амур-Нижньодніпровському районі, вулиця Григорія Сковороди, сорок один А, в- гараж, розташований у групі гаражів, вулиця Дмитра Донцова, двадцять один Г, гараж тринадцять, житловий будинок, вулиця Любимівська, тридцять сім. Так, і Перемоги шістдесят чотири, шістдесят чотири А я вже сказав. Це всі рішення виконкому. Ви можете більш ретельно подивитись в комісію, якщо є бажання. Тож, затверджено. М, Далі с- рекомендації щодо строків оренди, як завжди, або за заявкою м, відповідних власників нерухомості, або згідно висновку головного архітектурно-планувального управління. Так, і повертаючись до порядку денного, колеги, у нас залишився важливий перший блок питань. Пані Ірино, чи є вже доповідач?
Так, є.
Будь ласочка, по пунктам один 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 чотири.
Добрий ранок. Е, Пункт один один – внесення змін до показників бюджету. Е, Цього разу ми отримали трансферти з державного і обласного бюджету, і у нас збільшуються доходи і видатки на дев'яносто один і вісім мільйонів.
Ми отримали субвенцію з обласного бюджету на капітальний ремонт фасаду частини головного корпусу міської клінічної лікарні номер чотири тридцять мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Отримали субвенцію з державного бюджету на харчування учнів закладів загальної середньої освіти, це пір-, пір-, пільгова категорія учнів, буде забезпечена харчуванням безкоштовно двадцять три і п'ять мільйонів гривень. Отримали ще субвенцію з державного бюджету на покращення якості харчування учнів, гаряче харчування, учні початкової школи. Отримали ми додатково чотирнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. З обласного бюджету ще нам надійшла субвенція на виконання доручень виборців депутатами міської обласної ради десять і вісім мільйонів гривень. В основному ці, ці кошти спрямовуються на надання матеріальної допомоги мешканців нашого міста. Також ми ще отримали з державного бюджету для освітян субвенцію дев'ять і два мільйона гривень на додатково на забезпечення заробітною платою працівників приватних закладів освіти. І ще з обласного, з державного бюджету для освітян у нас надійшло три мільйони сто шістдесят п'ять на проведення додаткових психопедагогічних і корекційно-розвиткових занять. Це для закладів освіти, ці кошти будуть перераховані в Департамент гуманітарної політики. За рахунок перерозподілу коштів, за рахунок скорочення обсягів резервного фонду у нас буде цього разу спрямована на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, які у нас відбулись у місті, п'ятдесят сім і дев'ять мільйонів гривень. З них департаменту житлового господарства сорок один мільйон гривень, департаменту з питань самоорганізації населення шістнадцять і вісім мільйонів гривень на відновлення будинків, які були пошкоджені, і адміністрації Новокодацького району мільйон на заміну вікон в адмінбудівлі, яка також була пошкоджена після ракетного обстрілу. Також за рахунок скорочення резервного фонду пропонується надати субвенцію обласному бюджету у розмірі сорок п'ять мільйонів гривень на виконання заходів програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області. Ну, в основному це йде на підтримку наших Збройних сил України за рахунок субвенції з міського бюджету обласному сорок п'ять мільйонів. Цього разу в проєкті рішення враховано дев'ять військових частин, які отримують цільову субвенцію у загальній сумі сорок три мільйона п'ятсот тисяч гривень за рахунок тих п'ятсот, які вже у нас передбачені в бюджеті. Є у нас невелике перевиконання дохідної частини. Всього ми за підсумками січень, ну, у, вери, у серпні перевиконали доходи на п'ятдесят два і вісім мільйонів гривень, і зараз їх пропонується розподілити наступним чином. одинадцять мільйонів сімсот вісімдесят сім тисяч гривень на придбання Департаменту соціальної політики, на придбання харчових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Там біля, більш чотири тисячі чотириста вісім наборів пропонується закупити за ці, за ці кошти.
Е, шість мільйонів гривень на ремонт мостіння на Монастирському острові у Центральному парку культури та відпочинку, е, ка пе «Міська інфраструктура». один мільйон чотириста шістдесят дві тисячі гривень Департаменту молодіжної політики на оплату праці працівникам позаш-, закладів позашкільної освіти, це виплата муніципальної надбавки керівникам гуртків. З дев'я-, е, з-, пі-, підвищився тарифний розряд там з дев'ятого на дванадцятий і додаткова заробітна плата. І фінансова підтримка ка пе «Молодіжний центр Дніпра» також на оплату праці працівників цього підприємства у зв'язку із зміною штатного розкладу мільйон, один мільйон нуль вісім вісімдесят шість тисяч гривень. Е, шість пі-, мільйонів п'ятсот тисяч гривень комунальному підприємству «Жилсервіс п'ять» на погашення заборгованості за спожиту електроенергію. Е, <clears throat> чотири мільйона гривень комунальному підприємству «Дніпротранссервіс» на придбання палива. одинадцять мільйонів триста шістдесят одна тисяча триста Департаменту інноваційного розвитку е, в рамках співфінансування е, міської цільової програми е, співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки та оборони. Проєкти, які перемогли в конкурсі, одинадцять мільйонів триста шістдесят одна тисяча гривень. І кожному району адміні-, адміністрації, е, адміністраціям район, районним адміністраціям на технічне обстеження пошкоджених внаслідок з-, е, ракетних обстрілів, е, об'єктів нерухомості п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, там по сто, по п'ятдесят тисяч кожному району. Е, На сьогодні це всі зміни, які пропонується здійснити.
А, дякую, пані Тетяно. Колеги, питання? Зрозуміло, питань немає, затверджені.
Так, дякую. Е, По с-, е, внесенню змін до програми соцекономрозвитку у нас є внески до статутного фонду «Жилсервіс п'ять», вони відображені в програмі соцекономрозвитку. І, е, е, там, де ми отримали субвенцію на капітальний ремонт фасаду головного корпусу, також в програмі соцекономрозвитку відображені. Ну, і ліквідація наслідків ракетних обстрілів, у нас теж є капітальні видатки, які також враховані в програмі соцекономрозвитку. Це Виконкомовська будинок двадцять чотири А, він був пошкоджений, дванадцять мільйонів п'ятсот в програмі враховано. Це всі зміни по програмі на сьогодні.
Добре, зрозуміло. І один три за запозичення е, у, в Укрексімбанку.
Е, Пропонується, у нас на сьогодні є е, погодження від Міністерства фінансів України. Нам погодили м, взяття, м, отримання запозичення в, в Укрексімбанку на суму сто п'ятдесят мільйонів гривень. Е, За пропозицією
Ага, бачу, для будівництва підстанції, да, в індустріальному парк, парку.
Так, в цьому році ми отримуємо з- згідно кому- пропозиції комунального підприємства е, сто одинадцять мільйонів.
Угу.
Е, Уже на рахунку, о, це як співфінансування до тих коштів, які п- комунальне підприємство вже отримало з державного бюджету. Це така умова е, бу- була з- вимога на будівництво. З державного бюджету ми отримали сто п'ятдесят і наше сто п'ятдесят. Мінфін нам погодив це запозичення. Запозичення буде на три роки, відсоткова ставка шістнадцять відсотків е, і не може бути більше, ніж за двадцять три відсотки. Ніяких комісійних адміністративних платежів не передбачається, ніякого майнового забезпечення також е, за цим кредитом не надається. Прошу підтримати.
Зрозуміло, колеги, да, колеги, будівництво електричної підстанції потужністю шістнадцять з половиною мегаватт в індустріальному парку Innovation Forpost. Так, затверджено. І один чотири.
Не мій. Дякую.
Да, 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 будь ласка, пані Юлія, затвердження договору гранту.
Так. Дякую.
Дякую, Тетяна.
Доброго дня, шановні депо- депутати. Пропонується до розгляду проект рішення міської ради про затвердження договору гранту. Це мається на увазі договір гранту, який в нас е, надається грант від Європейського Союзу. Договір у нас підписується з Європейським банком реконструкції та розвитку в рамках проєкту третього з Є Б Р Р на здійснення заходів з енергомодернізації бюджетних установах. Сума гранту складає вісім мільйонів євро. Прошу підтримати.
Дякую. Це грант між комунальним підприємством Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія Дніпровської міської ради, да, та Європейським банком реконструкції і розвитку.
Договір підписаний трьома
<clears throat> Дякуємо, пані Юля, затверджено. Так, колеги, перший блок питань також ми розглянули один один, один чотири, наразі чотири проекти рішення. Тож погоджено. Е, Далі, повертаючись до п'ятого блоку, будь ласка, ви вже все передивились. Якщо є питання, задаємо. Якщо питань немає, то затверджено і додаємо сьогодні ввечері відповідні проекти рішень, п'ятий розділ при оновленні порядку денного. Марія, що ще в нас? Все? Кореспонденція?
Дякую, колеги, е, за виділений час. Ми розглянули проект порядку денного. Тож побачимось з вами за тиждень наступної середи на сесії.